Шановні друзі, шановна пані Ірина, хто не знає пані Ірину, це моя підписниця, яка хоче спробувати вкласти сама ламінат. Я спробую зараз максимально все пояснити, але якщо щось упустю, то ви можете дописати це в коментарях. Найшов я одну плашку, дивіться, я не буду використовувати там професійні назви. Ось у нас є два замки. Візьмемо, їх назвемо як в простонароді мама і папа. Ось ваша перша полоска, ви її збираєте, тут уже наступна. Ви зібрали першу полоску, ось цей от замочок, мама, він повинен дивитися завжди на, на паралельну стіну. Коли ви вже зібрали перший ряд, тут у вас должен, повинен, повинен бути зазор в товщину ламінату. Тобто ви вирізаєте собі кусочки і сюди вставляєте і так скрізь по периметру. По розкладці ламінату. Я в більшості випадків ми використовуємо, ну, я не знаю, хто як називає, я називаю це палубна, тобто одна третя. Тобі ж ми, ось у нас розпочали ми з цілої, наступна, е, наступна планка у нас йде вісімдесят, третя планка у нас йде сорок, і четверта вже пішла знову ціла, і знову вісімдесят, сорок ціла, вісімдесят, сорок ціла. Цей ламінат і у вас, скоріш за все, також, він збирається цілими полосками. Тобто ви окремо зібрали цілі полоски і потім уже вставляєте сюди. Вирізаєте ось такий от собі кусочок. Цим замочком вставляєте сюди і резиновим молоточком підбиваєте. Різати чим, звичайно, це ну, лобзик, ми ріжемо лобзиком, коли це дозволяє. Якщо я щось пропустив, друзі, не згадав, то можете дописати в коментарі. Буду я вам дуже вдячний і пані Ірина вам також буде вдячна. А ви, пані Ірино, якщо щось буде незрозуміло, завжди можете мені написати або навіть зателефонувати по відеозв'язку. Я буду радий вам допомогти.